Вітаю, це про світло. 24 червня. Звіт про стан рослин наших, які у нас постійно ростуть на роботі. Переїхали вони з верхньої полиці, он звідти. Переїхали все-таки на нижню, тому що зверху їх не видно, незручно з ними, незручно поливати. І перці ми тримаємо для демонстрації роботи світла, але і для власного задоволення, щоб було видно, як воно росте. Ну і що ми бачимо зараз? Ми зараз бачимо наші аладдіни ось. Так, оце у нас аладдінчик. Тут у нас десь уже трошки он там перчики ховає перчики. Їх ще небагато. Ось другий аладдінчик, тут трошки більше нав'язано, але знов таки вони заховані. Виглядає, отак він виглядає гарненько. Це із хабанер саме маленький перчик, це у нас помаранчевий. Я так спробую зараз отак якось показати, да. Отак, да. Отут, отак, мабуть, показати перчик. Це у нас, я так розумію, червоний, а то шоколадний. Вони там квіточки тільки викидають. І вже і тут я бачив, є вон там квіточки. Треба бджілкою попрацювати буде, позапилювати. І там он квіточки. Я там видаляв, видаляв, вона залишилася. І там я бачу десь он квіточка, а там. Так, де тут ще? Що у нас тут є? Ну, така крона гарна. Гілки ось розвилки. Вон вони такі класні. Вон там. Стан мені дуже подобається. Видно, що всього йому вистачає. Ну, той трошки припалений другий. Зараз. Припалений об лампу трошки. Ну, нічого, я думаю, ми потім ці листочки приберемо, коли він підросте трошки. І буде все нормально. На Чернігівщину не поїхав, не склалося. Це вже буде. Ой, що вже буде? Що там може буде, будемо дивитись. Там зараз мама трошки займається, дивиться. На городі таке собі в тепличці вже там зривали. І перчик зривали, і зривали, мабуть, і огірочок. Сьогодні вівторок, може вийде поїхати ближче до кінця тижня. І це мене там не буде. Півтора тижні, 10 днів. Блін, 10 днів це дуже багато. Ну, треба буде підготувати чергове підживлення зразу. Можливо, через крапельку, через бак.
І будемо обробляти. Ну, короткий ролик, тому що тут це ось знов такі, тут розвилочки вже такі нормальні. Квітів навикидав багато, можна прибрати, а може сам вирішить, що там залишити йому, що не залишати. Тут у нас ми бачимо, що такий, отак от він виглядає, знизу майже нема гілок. А тут теж тут він, це фасон перцю такий, він, вон, бачите, скільки квіту ще буде. Він квітне, щось не зав'язується, щось зав'язується. Я його не стимулюю, він сам повинен вирішити, скільки йому треба, яке навантаження йому треба. Так що так тепер у нас буде дуже гарно. Отака у нас буде поличка. Розмаринчики поки переїхали на підвіконня, бо тут лампи підняті високо зараз, щоб йому було куди рости. І він росте швидко. Він у мене оцей перець вищий трошки, саме вищий, от правий. Він вже на верхній полиці до лампи залишалося 2 см знов. Воно, здається, так не видно, що підростає, але ж все-таки він підростає. Треба, мабуть, лінійку прикріпити десь, і щоб ще по лінійці дивитися і міряти. Ну, на загал, як на мене, дуже гарно. Да, зараз, мабуть, я ще покажу перці в коридорі. Старі, не доглянуті, я зроблю паузу. Це у нас, можна сказати, дикоростучий хабанеро червоний. Він тут зиму зимував такий собі. Ну, але трохи ось тут трохи повісив перців. А там ще трошки так він виглядає. Такий ніякий. А тепер покажу, що у нас тут є хабанерко помаранчевий. Ось він не був обрізаний спочатку, нижні гілки поросли. Я його зрізав, раз уже зрізав, просто кущ підрізав, він напускав новий гілок. І зараз він вже навішав отаких перців. Ось тут, якщо подивитись, то темні. Отакий ефект з темними перцями буде і коли будуть на шоколадному перці рости перці. Тобто їх не видно. От вони є, а їх не видно. Ось вони є. Ось вони є, а їх не видно просто. І тут вони росли недоглянуті, треба було обрізати. Від такого перчику ось позав'язувалось. Ну, а вже просто росте як декоративна рослина на підвіконні. Вже як буде, ось іще перчики, як буде, так і буде. Це йому вже, мабуть, скільки. Ось гілочка така з перцями теж видно. Ось перець, ось перець. Ось вони такі. Хабанеро помаранчевий. Ну, от, якось так. Всім здоров'я.